Усім привіт! Маємо сьогодні четвер, друзі. На дворі в нас похолодало, як на диво, не знаю. Вчора настільки було тепло, настільки була жара. Сьогодні вітерець, вже прохладненько. Вже не то, що в футболці, вже куртку треба брати, <laughs> друзі. Ну нічого. А я, як завжди, з кухні ще не виходила. Вару, печу, всі хлопці вдома, всі хочуть їсти. І мені, щоб щось приступати робити, просто нема ніякого сенсу, бо треба буде знов йти до хати щось готувати. Так що мені треба вставати зранку, зготувати все. Вона його б'є і все, і він боїться. Коло нас ходить все, але трошки тримається далі від кози. Ну а що? Ну, бо я маю пряник. Біжить за мною. Але прохладненько. Вітерець холодний дує. Так, у нас тут творчий процес, так як Артур каже, це не безпорядок. Артур меле. Привіт. Привіт. Ку-ку. Артур меле, шумить. Але всі тлусті, тлусті, такі тлусті, тлусті. Такі тлустики наші. А. Що, мадам, Плась, що ти вилізла туди? Може, я думаю, сьогодні нема таких мушки. Знаєте, така мушка літає. Привітайся, Артур. А, який білий. На. Руки. То йди помий в цей кладовку. <laughs> Такий білий. Сьогодні працює, працює. Так, Бумік? Там. Добрий зайчик. Так. Він же встиг і плов поїсти, і шоколадного шару. Тільки зайчики зараз допікаю. Я допекла вже. Ну що, друзі, від кухні вільна, ура! Треба братися до роботи такої. Хоч прохладненько, коли сонце вийшло, світить і все одно чути весною. Але певно я йду своїх козів такої вижену на двір. Хай дуже засвічує. Вижену на двір, нехай йдуть пастися. Правда? Поки нема дощу, бо ми дивилися на другий тиждень, що там постійно будуть дощі. Йдемо. Йдемо. Добре, що є Артур, мені допомагає. Ну, все добре. Все велике намели зараз ті бучки. Я вам скажу, нормально тако, і кури, кози, бройлери, вони так гарно все виїдають. Тільки недавно мололи, вже знов треба молоти, вже пішло. Добре, я йду своїх козів вижену. Ну що, друзі, робота роботою. Але взяла я трохи своїх мадамів. Тільки ножку не брала з тими малими, бо куди вони ж? Її нарву так зеленої травички. І трошки попасемо їх.
Йдемо, там у нас люцерка є внизу. Он там, за горіхом наша люцерка. Пішли, йдемо. І зараз там поїдять трохи, а я постою біля них. Та й заберу зразу. Хлопець встигає всюди. І зі мною піти, і за городами вже десь звертається. Ти кажеш. Всюди він співає. Тільки був коло цепет, вже лишив цепета, вже є тут. Але козів боїться, бачите, <laughs> обходить, бо білка його б'є. Білка з ним се не пардинує дуже. Вона його б'є і все. І він боїться. Коло нас ходить все, але трошки тримається далі від кози. Ну а що? Ото вже, друзі, починається дурійка. Вже малі починають бавитися, дуріти. Білка вже хоче лягати. Вже треба помаленьку, певно, заводити ту свою маленьку ферму. О. Все кітне, ледве ходить, а дуріти хочуть страшне, як діти маленькі. Ну, <laughs> а я не можу. О, о. Дивіться, що воно робить. Боже, не витримую з тою лунькою. Луня! Люди, ну ви виділи таке, друзі? Чекай, чекай, білка, не чіпай її, не чіпай. Вона дуріє, бачиш, вона дуріє. Пішли, йдемо. Ні, ні, лягати не будеш. Вони собі так кози, бачите, друуть копитом, а тоді видирають і тоді лягають в то. Так би холодно. Ну, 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 ні, ні, ти що? Ти проти неї. Але все одно, друзі, бачите, вже великі, вже відколи, і вона їх не б'є так. Ну, може, так легенько, отако, як вона ніби прогнати. Але так як з нухою вони б'ються, та де небо і земля. Знає, що то її. Так? Пішли, бо ви вже дурієте страшне. Пішли. Йдемо, попаслися трохи. Походили, погуляли. Бумчик, куди? Пішли. Йдемо. Що воно робить? Що воно робить? Таке велике, сама мамою скоро буде. Ну, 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 не тяни. Їсть вже належачи, стати не годен. Усе. Так, друзі, я попробую. Так дуже гудить. Попробую. Ну, ні, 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 ти не йдеш вже. Побачила, бачите, які вони розумні, побачила, що взяла шнурок. Попробую взяти нуху з малятами, чи вони вийдуть. Ну, бо разом точно їх не візьму, бо вони будуть битися. А тут ще малі. Коротше, йдемо. Давай, Нушка, попробуємо тебе вивезти. Ти візьми їх, може, винеси, бо вони що знають, там сидять, та й все, вони там будуть сидіти. Візьми їх тако на руки, знаєш, і винеси сюди. Бачите, і вона не хоче йти, бо вони є там. Вже все.
І вони ще нічого не знають, німці. <laughs> Артур тяне. Пішли, Нушка, ходи. Може, вони побачать, що ти йдеш, і підуть. Пішли. Годен взяти? О! Ме! Йой! Ме! Та тихо. О, та зразу це. Ну, я ж тут сіті скоро. Побіжали, хоч трошки попасеться, вона ж так їсти хоче страшне. Вони її смокчуть. Перший раз на дворі. А вони ходять за нею вздовж. Куди вона, туди вони. Ховаються, та ще малі що знають. Вона їсточки хоче, хоче. Аж квочка почала його напоїти, що то робиться. Ні, ні, Нушка тут, Нушка. Тихо, тихо, попадали. Ходи сюди. Ходи сюди. Друзі, я замість того, щоб щось зробити, бачите, вже даю той чинтонік. Воно має такий, водичка жовтого кольору робиться. Але там дається один кубик на літр води. Я кажу, замість того, щоб щось зробити, то бавлюся з козами, воджуся. Ну і то треба, чуєте. І то треба, то мусиш, бо трави зеленої є вдосталь, а вони сидять. Ще зараз курам треба йти нарвати. Хоч трохи, бо така мушкара страшна. Трошки. Так, а я, друзі, припняла її, там Артур є. За той час хочу нарвати курам ще трави. Не трави, у нас називається цього люцерня. Люцерка, як хто каже. Ми маємо тут во, такі небагато, коло малинника, бачите, і аж там під горіхом більше. Тут во я собі йду, хіба знаєте що. Так не хочу туди далі йти. То все тут во йду, нарву, нарву. Курам чи козам. Тут недалеко. Так. Кури теж хочуть. Так хочуть зеленого страшне. Так, і курам. Травички. Травички, травички. Ой, тихо, бо падає сюди. Ну все. Всі зеленої травички поїли. Мене закрив, але то вже люблять бавитися. Чекай. Взяв мене, закрив і все. Ай, друзі. Дай Боже щастя.
Друзі, що, поки з вами поговорила, поговорила, в мене купа хвилин збиралося. Йду я монтувати ролик. Бо на вечір буде вже дуже довго. <laughs> Вийде 12 година. Коротше, з вами ще не прощаюся, кажу па-па до вечора, бо вечір ще один вийде ролик, тільки півдня, я ще нічого толком не робила. Їсти зготувала і всім зеленої травички дала, все. Ой, добре, все. Не кажу па-па, кажу до вечора.